Усім доброго дня глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні у нас 16 лютого. І мені не хватило терцю висидіти вдома, щоб не випробувати свою штригельну борону. <clears throat> Отож, приварив я вже нарешті сюди оці опорні колеса. Такі. Вони з регулюванням, з усім, все як має бути. Вони на ширині вийшли мені якраз на ширині мого колії мого трактора. Там воно виходить 90 см. <clears throat> Ще трошки змістити треба буде вліво таурепом. І виїхав сьогодні я на свою малинову ділянку. Лишилося в мене тут після мого осіннього, точніше зимового косіння, бо то воно вже було після снігу. Багато дуже такого бадилля і листя отакого, оці гілок з малин. Було воно, коротше, не зграбане. То вирішив я трохи поїздити, попробувати випробувати свою штригельну борону, чи вона це все мені постягує. Ну, що вам скажу? Безподобна штука на таку роботу. Це безподобна штука. Такі в мене є тут де-не-де бур'янище. І вона це все стягує. Захват в мене неї 1,50 м вийшов, а міжряддя в мене тут в малинах 1,80 м. Вона якраз ідеально влазить, що я попробую проїхати по самому радку нею. Щоб можна було роздерти ще там те, що в самому радку. <clears throat> Виставив я в ній такий доволі немалий кут атаки. Отак воно нагортає, тут вже воно повна, треба буде підняти. Повна забилися зуби. Я думав, що, можливо, зубів буде не вистачати пруткості чи гнучкості, як правильно сказати. Але воно от ідеально стоїть. Я думав, воно буде гнутися, можливо. Бо воно не кальоні були зуби, не калені. Ну, прекрасно воно тут все працює. Я думав, буде воно гірше, але воно мені дуже сподобалось. Думаю, на часник це буде безподобна штука. <clears throat> Набагато краще воно мені працює, ніж звичайні борони. Бо звичайні борони, якщо мають, наприклад, площину там, борона свою має ширину захвату, хай там, наприклад, метр. І коли воно їде, то воно де В ямці лишилось, наприклад, в такій ямці, чи там в різних западинах, таке як є, воно його не вибере. Нічого, там де ямка, там де ще щось, якісь перепади, воно його не вибере. А штригельна борона, от зуби грають, кожен собі рівняється під свою площину. Там, де ямка, воно зуб падає, де горбочок, він піднімається, і воно все ідеально, ідеально працює. Мені воно набагато краще подобається, ніж звичайні борони, хоча і боронами, просто борони ширші, швидше ходиться, а тут для такого міжраддя воно мені прекрасна штука. Оце вже раз пройшов тут, у мене були тут два радки, я лишив на осінь полуниці, вони тут теж були заросли, щоб я їх лишив на саджанці, і тут не було можливості мені їх просапати, ні профрезерувати. То такий тут трохи бур'ян був, а тепер я його постягую. Ну і зараз попробую вам показати, як воно це все працює в роботі. Отакий виходить результат. Чисто все і все витягується сюди. От зараз підніму. І всі мої гілки, все, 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 що є, воно його мені стягує на край. Прекрасна штука. Зараз попробую зазняти ще десь, як тут пройдеться.
Ось такий в мене виходить мій результат. Було повно хопти і витягнуло. Прекрасна штука. Отак воно в мене працює. Мені дуже подобається, як воно працює, оскільки нагорнуло знову хопти. От така штука. Думаю, що ж то я її раніше не зробив таку штуку. Добре, тоді зараз ще проїду попід краями та й буду сьогодні, можливо, не встигну, але думаю, що там в мене є фундук, треба буде його трошки позапилювати, далі вам покажу, яким чином я його запилюю. Це мої смородини ростуть. Отаке воно все. Добре, всім дякую за увагу, до побачення.